Україні! Тіло лежить бездиханне молодої людини, яка віддала найдорожче це своє життя. Це найвищий ступінь любові, яку може зробити людина. Каже Господь про те, що це найбільша любов до ближніх своїх. У цей час, час війни, ми як ніколи повинні бути в єдності. І пам'ятати про те, що в єдності наша сила, в єдності наша перемога. І як ніколи ми повинні, коли стоїмо ось тут у храмі, не забува-, не забувати одне, що війна не закінчена. І щоби ціна найбільша, яка заплачена цією молодою людиною, які ще жити і жити, будувати, розвивати, сім'ю будувати свою, майбутнє ще все попереду. Його це гаряче серце і велика любов спонукала до цього великого вчинку. Пам'ятаючи його оцю енергію, про яку я говорив вчора на площі, про його оце відданість, про його оцю відданість і про його сміливість, будуть пам'ятати і ми сьогодні пам'ятаємо. Місто Рожище, воно не є велике, але ми бачимо, скільки воно допомагає, скільки самооборона, кожна громада, парафія допомагає і донатить на те, щоб наблизити перемогу. Ми не можемо стати, ми не можемо звикати до того, що у нас іде війна. Ми сьогодні поринаємо в політику, нас сьогодні на устах, що буде далі із Польщею, чи буде допомагати. У нас на устах політика, але сьогодні не про це. Сьогодні про найвищу любов цієї людини, яка лежить посередині, і душа його обов'язково буде в раю за нашими молитвами.